Від святої ікони Твоєї, Владичице Богородице, исцеления церкви подаються обильно, з вірою і любов'ю приходящим до неї. І тако мою немощ посети, і душу мою помилуй, Благая, і тело исцели благодатию Твоею, Пречистая. Аще в море ввержена, и ныне и присно, во веки веков. Аминь. Аще в море ввержена бысть святая икона Твоя, Богородице, от Давиды не могущая спастися от врагов, но явилася еси хранительница Афона и вратарница обители Иверской, враги устрашающи, и православныя украинской страны, державы чтущих Тя, от всех бед и напастей избавляющая. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Яко свят еси, Боже наш, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже.
Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас.
Премудрість! Будьмо уважні, мир усім. Прокимен, глас перший. Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, яко ми надіємося на Тебе. Радуйтеся, праведні, Господеви, праведним подобає похвала. Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми надіємось на Тебе. Премудрість. Святих апостолів Діянь читання. Будьмо уважні.
Руками ж апостолів творилося в народі багато знамень і чудес, і всі однодушно перебували в притворі Соломоновому. Із сторонніх же ніхто не наважувався прилучитися до них, а народ величав їх, а віруючих усе більше і більше приєднувалося до Господа.
Багато чоловік та жінок, так що й на вулиці виносили недужних і клали на постелях та ліжаках, щоб хоч і тінь Петра, який приходив, осінила кого з них. До Єрусалима також сходилося багато людей навколишніх міст, які приносили хворих та одержимих нечистими духами, і всі зцілялися, а первосвященик із ним усі, як належали до єресі садуцейської, сповнилися заздрощів, наклали руки свої на апостолів і кинули їх до загальної в'язниці. Ангел же Господній вночі відчинив двері в'язниці, вивівши їх, сказав: «Ідіть і, ставши у храмі, говоріть до народу всі ці слова життя».
Мир тобі, читающему.
І духові твоєму.
Премудрість. Алілуя, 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 глас той же. Алілуя, алілуя, алілуя. Премудрість. Станьмо побожно. Вислухаєм святе Євангеліє. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Іоанна святе Євангеліє читання. Слава.
Прийдіть.
Слава тобі.